Організація армії, організація бізнеса, астрологічний прогноз на 2024 рік. В січні місяці 2024 року багато планет знаходиться в Козерогі. Козерог в астрології означає вертикальну організацію і обмеження. Вертикальну організацію по типу домінуючої держави або в принцип «ти начальник, я дурак». Тобто хто на горі, тот за все відповідальний. А у лютому місяці планети, в тому числі Плутон, переходить в Водолій. Організація Водолія – це як організація, приклад, як команди, наприклад, команди КВК або футбольної команди. І це означає, що структури в економіці, в бізнесі, в армії, вони почнуть організовуватися по принципу так, як футбольна команда. Тобто в футбольній команді нема вертикальної організації, і тренер, хоч він і є, але він не сильно впливає в процесі самої гри на саму гру, опосередковано впливає. І коли м'яч належить одному футболісту, то від цього футболіста все залежить. Якщо під час знаходження планет в Козерогі, от Плутон в Козерогі, наприклад, з 2009 по 2024, багато таких структур в армії і в бізнесі, в економіці, вони були організовані по вертикальному принципу, ну от як в Радянському Союзі, то з переходом Плутона в Водолій не буде працювати старий формат організації. Тобто він ізживає себе і уступає місце новому. Тобто як підбирати футбольну команду гравців? От по такому ж приблизно принципу будуть строїтися успішні бізнеси і успішні, ну, підрозділи в армії. Тобто принцип підбору, уявіть собі, що ви підбираєте футбольну команду. Як ви це будете робити? Можна порівняти знаходження Плутона в Козерогі. Принцип Плутона – це терпіння. І от люди в економічному смислі, в політичному смислі, в інших смислах з 2008 по 2009 рік люди як терпіли щось. Ну от, так от в Україні терпіли, терпіли і в 2014 році на Євромайдані не витерпіли, але потім інші всякі чинники були, що українці, ну, щось терплять, якби так. Також принцип Козерога – це принцип холодильника. Цей знак зодіака, він холодний, пов'язаний з холодом, і багато процесів вони були як заморожені, і не, ну, як льод, і не плавучі, не тікучі. Знову ж таки, з переходом в Водолій ця ситуація змінюється. Цей перехід, який відбувається от у січні-лютому, 24 лютого, у січні, ще раз повторюсь, ще вплив Козерога, тобто вроді от така жорстка вертикаль присутня, якась домінація, ти начальник, я дурак, а в лютому різко планети всі переходять у Водолій, в тому числі Плутон, який там давно знаходився. Цей перехід можна порівняти з 1996-98 роками.
Коли почалась перебудова в Радянському Союзі в 1980-х роках, не Плутон, але його близькі до Плутона планета, це Нептун і Уран, вони тоді були в Козерогі. І от в СРСР була дефіцит. От як зараз в армії дефіцит, наприклад, снарядів, або людей дефіцит, або кадрів кваліфікованих, або технологій і так далі. От в СРСР в 80-х був дефіцит. Це пов'язано з знаком зодіаком Козерог. Потім, коли стала незалежна Україна, перші роки теж було такий от консерватизм, не працювала, економіка стояла. І от в 96-му, в 98-му році, якщо ви згадаєте свої відчуття, починаючи від цих років, то ви можете згадати, багато із людей може згадати, що в цей період от такий застой якийсь закінчився, і 96-й, 7-й, 8-й, 9-й роки в житті почався якийсь двіж, якісь зміни. Оце енергія Водолія. Наприклад, ну, художній такий твір в стилі Водолея – це пісня Scorpions Wind of Change, «Вітер змін». Символ Водолія – це вітер, а також символ Водолія – це хвилі, електромагнітні хвилі і хвилі, на яких працює мозок людини. І в цей період, у 2024 році, на роботі, в бізнесі і в армії перспективно підбирати людей, з ким на одній хвилі, з ким однодумці, одна думка у людей. Всі вони як слухають одну радіостанцію, умовно так, абстрактно кажучи. Ну, а вертикальні примусові принципи, вони, ну, звісно, вони по інерції будуть зберігатися, але вони будуть втрачати свою актуальність і свою успішність. Пишіть, будь ласка, коментарі, відгуки. Дякую за увагу. На все добре.